Сьогодні на цій сцені ви побачите найвідомішу ведучу весільних церемоній України. Єдину медійну церемоніместер України. Саме вона одружувала пари в телепроєкті Одруження на осліп на 1 плюс 1». А в минулому році поставила власний рекорд з одруження пар. Ведуча, волонтерка і громадська діячка Катя Краснікова. On every Сьогодні ми почуємо заповітні слова абсолютно все. кохання здолає абсолютно все. За власним бажанням ви сьогодні одружуєтесь. Справжнє кохання створюється високо в небі, а тут ви повинні бути завжди разом. І хай там що буде в цьому світі? І хай там що відбувається. Кохання здолає абсолютно все. І справжнє кохання здолає навіть війну. Наголошую вас чоловіком і дружина.